Майже кожного дня я зустрічаюсь з такою проблемою, коли жінки говорять про те, що мій гінеколог або мій мамолог говорить мені, що, наприклад, в мене там підвищена оптична щільність молочних залоз, мені не потрібно проходити мамографію, а потрібно проходити УЗД, що мамографія в моєму там випадку не є інформативною. Це дуже-дуже груба помилка. Зараз я вам поясню чому. Не завжди рак молочної залози проявляється таким типовим узловим утворенням. Дуже часто, а це майже 95% ми бачимо, коли рак молочної залози проявляється мікрокальцинатами. За рахунок розвитку та прогресії пухлини відбувається підвищена секреція білка остеопонтіна. І ми бачимо за рахунок цього, що утворюються такі підозрілі плеоморфні мікрокальцинати. Справа в тому, що ці мікрокальцинати бачить тільки мамографія. УЗД їх не бачить, МРТ може бачити там 50 на 50%. Тому мамографія є золотим стандартом ранньої діагностики раку молочної залози.